Як ставити клієнтів на заморозку? Якщо у вас клієнт бере паузу, тобто він каже, я піду на канікули на два тижні чи там на два місяці і так далі, і ви розумієте, що він якби повернеться і вам немає сенсу його видаляти, але в той же час треба, щоб його уроки зникли на певний час в розкладі, ви переходите в розділ «Мої клієнти», переходите на клієнта, якого потрібно заморозити, і тут є три крапки, і вказуєте «Заморозка», обираєте, що він буде відсутній, наприклад, ну, він сказав, що він з одинадцятого грудня буде відсутній по двадцять п'яте. І тоді ось всі ці чотири його уроки, вони з розкладу зникнуть на цей проміжок часу, і все, і ви будете бачити, що клієнт у вас на заморозці, і отут сказано, що він відсутній з шостого до двадцять п'ятого грудня. Потім він автоматично поновиться в системі. Якщо щось трапиться інакше, і він скаже, каже, да, що я там не йду на заморозку, все, мені не актуально, тобто я не йду на канікули, тоді просто скасовуєте цю заморозку і все. І він автоматично поновлюється в календарі, всі уроки.